Друзі, привіт. Let's go, Shiv Defense. А, uh, до речі, я ніколи не читав ці бавчики зліва. Капець. Добре, uh, давайте Тут буде ICE, а тут буде. Fire fizz. Ні, ну ми можемо Fire. Так, um, да, так, да, так і буде. Дивіться, тут ми зробимо Fire Fizz. Fire Fizz це.

Мияби, Вивиан и Николь. Ага. Uh -huh. go. Ну да. Дебют у меня Вивиан в эндгейме. Я еще... Я не подивився, поки повторно гайд я так чисто. Був Дізордер, повинен був бути. Тут ми ультанемо, просто щоб довго їх не, не того.

До речі, якось постійно от перший, тобто четвертий, завжди складніше, ніж здається.

Victory. The option. Да, ще трошечки Vivian треба привчитися там, розуміти, де там її вставляють в проміжках, <сум>, де треба доджити. А, так, дивимося Next. Такий же прикол. Eater Ice. А, ну добре. Ну, Eater Ice чисто, тут чисто Ітер, Угу. Да? <свят> Давайте трошечки змінимо команди. <свят> не, не, ну тут <свят> полюбасу сет, тут полюбасу сет. А тут типа Вивиан. А сюди Люсі. Люську і Банкбушку ми замінимо на. на фаер. Ну що ж таке, во? які вони незручні. поїхали. зараз буду стрибати. Нау. Знову буде стриба Блін. Доведеться є все там прожати. Доведеться ульту все там прожати. out of the way Watch out Back up here Hit him where it hurts Who dares get between me and Lord Satan? Okay I'll make it pain. I'll do my best. ambush. Here's a taste of the abyss. Found your weakness. Find the ice. Good morning! <laughs> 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 <-p> Bombs. <laughs> <laughs> it's over. My blade is already here. Victory, the only option! Yeah. <gasps> the yeah. <laughs> it's over. My blade is already hurt. okay. okay. Next. Той же баф, Eater Ice, тут Ice, типа Ітер. Ну да, сюди Fire погано. Так, так само б'ємося. よし Reporting in. Uh, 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 Found your weakness. Who dares get between me and Lord Spain? Final warning! Just give up. Yeah. Once more. Oh, game! Time to rotate! Yeah. Yeah. Hit him where it hurts. The final act begins now. Careful. <laughs> I bite. You've had your chance. And press the advantage, huh? weakling. Yeah. Huh? А, там 4 было. Вот the fuck, man. My blade is already... Дизордер от Ну, Швидше, ніж в першій половині. Так, і останній, я так розумію, той же баф. Папа-памс, ітер, ітер, Айс, ітер Айс, вобог, блін. Ааа, ну тоді не принципово. В одну ітер, в одну айс. Let's go. До речі, банкбушки не ітер і не айс. Цих малюків бити час витрачати. О! begins акт Бегінзяв. Фаунд weakness. Просто єшечкою заряджатися, конвертувати і все. У нього дехера щось HP не забралася. Тут нормально зараз. Дік слаби. You're the prey. Hit him where it hurts. Oopsie, I do know what looks in the dark. Хачамофгард. <плес> Окей, <Okay>, непогано. <плес> Мені Міябі подобається починати відразу цей двіж. Оооо, вони підкинули мій улюбленіший в кавичках Енкаунтер. Особливо, знаєте хто любить? Особливо... Люся обожнює цей прикол. Влучати в них бейсбольним м'ячем дуже приємно. Цей десь вони ще не разом. О май гад! Цього взагалі не покоцало. Ну, він починає роздавати, коротше. Мій блейд є. Яс, Люся добила. Ревейндж! Так, що таке, друзі. See you in the next one. Let's go.